400 дітей взяли участь у гала-концерті, який став підсумком конкурсу "Мати. Родина. Україна". Загальноміський конкурс музично-хореографічних композицій був традиційно приурочений до Дня матері.
Кожен дитячий садочок повинен був нам зробити сценку на 15 хвилин з трьома композиціями. Вірш, пісня, композиція. Ми, небайдужі жінки, три громадські організації, ми об'їхали 20 садиків, вибрали кращих.
Меценатами виступили житомирські депутати. Серед них і Михайло Пухтаєвич, який вже тривалий час підтримує садочок номер 27. Вихованці дитячих садків демонстрували глядачам свої пісенні та хореографічні номери і зачитували поезії про маму. Вірші розчулили усіх присутніх. Керівників дитячих садків нагороджували грошовими відзнаками та побутовою технікою. Як повідомляє Любов Цимбалюк, подібні заходи для дітей будуть відбуватися протягом усього червня.
У нас вони будуть продовжуватися на протязі іще червня. У нас іще є і в суботу дуже гарний захід для дітей-учасників АТО. Тобто у нас ще заходи будуть продовжуватися. Я думаю, що це головне завдання, тому що діти – це наше майбутнє, це наша майбутня держава. І я думаю, що для дітей ми маємо робити все.
Завдяки участі благодійників кожен дитячий садочок отримав нагороду у певній номінації. Тож без подарунків не залишився ніхто. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.